То вони все подібно зробили, як на біткоїні. Е, виглядає, чесно, як якийсь скам. Потім рівень один двісті тридцять шість чотири тисячі доларів. Усім привіт, криптани, дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо монетку Chia, Chia Network, розберемо фундаментальну частину, взагалі, що це за монета, і подивимось на графік, покажу, які перспективи для цієї монети. А перед тим, як почати, друзі, хочу попросити вас поставити мені лайк авансом і підписатися на мій канал, якщо вам цікаво такий, цікавий такий контент взагалі, і, і взагалі, щоб просто підтримати український контент. Бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, Chia. Chia у нас знаходиться на CoinMarketCap на місці сто тридцять четвертому. Торгується зараз по тридцять сім доларів. Ринкова капіталізація двісті п'ятдесят три мільйона доларів. І циркулююча, циркулююча пропозиція — це у нас шість і сім мільйонів монет. І так, що ж, що ж таке в нас Chia Network? Chia – це блокчейн першого рівня, що використовує власну мову програмування Chia Lisp та новий механізм консенсус під назвою Proof of Space and Time. Їхнє поєднання дозволяє блокчейну споживати менше енергії без шкоди для безпеки мережі. На відміну від інших блокчейнів, Chia є публічною комерційною компанією з відкритим вихідним кодом. Вона прагне отримати лістинг на Нью-Йоркській біржі і NASDAQ. Блокчейн націлений на корпоративне використання, тому Chia планує мати Chia, свій токен, на своєму балансі у разі лістингу. Chia Network була зареєстрована в штаті Делавер у дві тисячі сімнадцятому році Бремом Коеном, засновником популярної пірингової файлообмінної платформи BitTorrent. Проект очолює досвідчена команда топ-менеджерів, включаючи колишнього генерального директора NASDAQ Джима Хоффмана. У травні дві тисячі двадцять першого року компанія залучила фінансування в розмірі шістдесят один мільйон доларів США за участі провідних венчурних фондів Andreessen Horowitz, Slow Venture, Slow Ventures, Galaxy Digital. Що ж особливого у Chia Network? Вона приносить поліпшення щодо всіх проєктів на основі Proof of Stake та Proof of Work. За рахунок використання мереж енергоємного механізму консенсусу, мережа досягає консенсусу Накамото, поєднуючи доказ простору Proof of Space та доказ часу Proof of Time. Поточна пропозиція Chia складає двадцять два з половиною мільйона монет, і двадцять один мільйон монет були створені заздалегідь для фінансування, створення та управління Chia. Згідно з white paper Chia, випуск нових токен відбувається за наступним графіком. Протягом перших трьох років після запуску кожні десять хвилин створюється шістдесят чотири Chia. тридцять два Chia буде створюватися кожні десять хвилин із четвертого по шостий рік запуску. шістнадцять Chia буде створюватися кожні десять хвилин з сьомого до дев'ятого року, і вісім Chia буде створюватися із десятого по дванадцятий роки, і чотири Chia буде створюватися кожні десять хвилин після дванадцятого року існування мережі. Тобто зараз у нас генерується шістдесят чотири монетки Chia. Виходить так, що після чотирьох років уже у нас буде типу як халвінг, як на біткоїну, тобто вони все подібно зробили, як на біткоїні.
І буде в два рази менше монет виходити в ринок, в циркуляцію. Саме головне, друзі, в чому взагалі прикол цієї монети і цього проекту. Вона має намір розмістити акції компанії на фондовій біржі, оскільки вважає, що ця модель краще за інших і вирівнює стимули. Таким чином, володіння монетами не дає права на управління блокчейном Chia. І цей підхід дуже помітно відрізняється від моделі роботи інших публічних блокчейнів. Так, друзі, а зараз ми на сайті DropsTab і подивимося, які тут інвестори входили. Тут є Andreessen Horowitz, це топовий фонд, Collab Ventures, ді сі ем Ventures, бачимо тут дві звізди, вони не такі вже й багаті. Самий топовий це Andreessen Horowitz, він зазвичай не інвестує в скам, він інвестує в провірені проекти. Скажу від себе, друзі, в чому прикол з цієї монети, як я зрозумів, це є подібний блокчейн, як на біткоїні. Тільки біткоін у нас жере дуже багато енергії, щоб його видобути. Тобто там є відеокарти, використовуються, на Chia використовуються жорсткі диски. Вони потребляють, ну, дуже багато разів менше, ніж біткоін. Потім тут є Bram Cohen, він був засновником BitTorrent, тобто він вже шарить в крипті, і BitTorrent дуже класна компанія була, він її продав і посвятив себе проекту Chia. Він також, якщо я не помиляюсь, він був присутній у созданні біткоїна якимось чином. Ну, він цього точно не сказав, я дивився інтерв'ю, коли вони брали у канала Сльози Сатоші. Обов'язково рекомендую подивитися, до речі. Можете вважати це рекламою, але я його також дивлюся. І тут є списки відтворення, тут є Chia, і там все розповідається. Вони брали інтерв'ю цього Брема Коїна, і він там трошки проговорився, так сказати. Я думаю, хлопці не все показали у цьому відео. Вони також щось не сказали нам, вирізали, мабуть, сто процентів. І так, в чому основна суть Chia? Це те, що вона є економна, ця мережа. По суті, вона не дуже швидка, вона така сама, як і біткоін, але чуть-чуть швидша. Вона видобувається за допомогою майнінга, тобто є дві крипти, які за допомогою майнінга видобуваються, це біткоін і Chia. Більше ніяких криптовалют немає. Це від создателя Брема Коїна, який був присутній у розвитку біткоїна. Також він був у розвитку BitTorrent, також там приймав участь. І також цей Брем Коін, він також тісно дружить із ес і сі, тобто це регулятор цінних паперів. І, і перед тим, як создавати цей проект, вони спочатку звернулися до регулятора, як правильно це все зробити, щоб не було в них проблем. А потім вони вже клепали свій проект Chia Network. Добре, друзі, давайте зараз перейдемо до графіка, і там я вже на графіку вам розповім, в чому суть і як її будуть пампити. Ну, це так, як я розумію. І так, друзі, в нас на графіку зараз монетка Chia. Дивіться, вона максимально в нас стоїла тисячу дев'ятсот доларів, майже дві тисячі доларів. Мінімальна ціна в неї була двадцять шість доларів, падала. І якщо від хая до лоя, давайте поміряємо. Це було у нас дев'яносто вісім відсотків падало. Е, виглядає, чесно, як якийсь скам. Е, на мою думку, двадцять шість доларів це для неї, скоріше всього, було дно. Бо тут дуже замітно, як крупний ігрок викупає. Дивіться, раз було. Ось тут дуже пролив такий був, його сразу викупили. Ось тут викупили. Тобто основна оця зона, район двадцяти шести п'ятдесяти доларів, Тут буде, скоріше всього, накопичення. І накопичення, скоріше всього, буде наступний наш двадцять третій рік, і потім з якого ми вже вийдемо і будемо кудись рухатись. Ви одразу, напевно, думаєте, чому така велика ціна була ізначально, коли її запускали. Бо як тільки запустили майнінг, не було взагалі монет, і, допустимо, одна монетка випустилась на ринок, намайнили одну монетку і її поставили, наприклад, продавати по дві тисячі доларів, тобто не було продавців, були одні покупателі. Потім, понятно, що почали майнити, все більше майнерів почало підключатися і монетка почала зливатися. Якщо я не помиляюсь, то зараз, якщо майнери підключаться до цієї сіті і будуть майнити по цій ціні, яка зараз є, і будуть продавати, тобто, свої монети, то в них окупаємость буде в районі п'яти-шести років. Не дуже вигідна пропозиція для майнерів, тому я думаю, що в основному майнять цю криптовалюту це самі розробники. Вони її намайнять, викуплять це, що все тут дно, і потім запамплять, запамплять десь в район двадцяти тисяч. Зараз подивимось по Фібо, куди можуть її доставити цю ціну. Так, друзі, давайте проведемо з вами зараз Fibonacci. Я завжди її використовую. Так, не буду брати той сквіз, візьму самий перший. І так, дивіться, перший рівень у нас основний такий є нуль п'ять, це двісті доларів за монетку. Наступний рівень це предыдущий хай, давайте це буде нехай тисяча п'ятсот доларів. Потім рівень один двісті тридцять шість, чотири тисячі доларів, один і п'ять, дванадцять тисяч. І один шістсот вісімнадцять як основна ціль це дев'ятнадцять тисяч доларів. Тобто двадцять тисяч хай буде для нас. Да? Давайте одразу з вами логічно подумаємо, чи може ця монета коштувати двадцять тисяч доларів. Давайте вернемося. Якщо у нас капіталізація зараз монети по CoinMarketCap двісті п'ятдесят три мільйони, то і ціна зараз в неї тридцять сім доларів, то якщо ми зараз порахуємо на калькуляторі, то це в нас вийде п'ятсот сорок іксів має бути, тобто від текущої ціни. Якщо ми помножимо на цю капіталізацію, то це виходить, капіталізація має бути сто тридцять п'ять мільярдів приблизно. Звичайно, що монетки в цей час, поки буде там бичий ринок, монетки ще будуть в циркуляцію виходити, тобто капіталізація должна бути ще більшою, щоб досягнути двадцять тисяч доларів. Але згадаємо, що капіталізація Solana на хаях у нас була в районі сімдесяти-вісімдесяти мільярдів доларів. Як, на мою думку, взагалі будуть пампити цю монету? Дивіться, для того, щоб майнити цю монету, використовуються жорсткі диски, так само як біткоін. І весь хайп буде тоді, коли, допустимо, монетка буде коштувати по чотири тисячі доларів, по п'ять тисяч доларів, і срок окупаємості е, майнінга, тобто цих жорстких дисків, буде, допустимо, ну, півроку, там, три місяці. І всі захочуть, допустимо, майнити, так? І в цей період монетка ще більше е, почне рости. Тобто всі основну циркуляцію е, викупить сам Bramcoin, тобто, ну, який він, він же сам майнить, і сам її викупає, тобто не продає ці монети. І в нього буде основна циркуляція, він зможе контролювати всю цю емісію, так само, як і в біткоїні зараз хтось там контролює, якийсь там крупний ігрок, так сказати. Так само самі е, владельці Bremcoin буде контролювати цю емісію, вони запамплять цю монетку на район дванадцять тисяч доларів, може двадцять тисяч доларів. І вони зароблять не тільки на ціні самої Chia Network, вони зароблять також на продажі цих жорстких дисків. Бо наскільки я чув інформацію, там шукав, то Bremcoin якось там знайомий, тобто в Chia також інвестували ті інвестори, які виробляють жорсткі диски. Тобто, <laughs> якщо так коротко сказати, коли виходить хайп на золото, коли хочуть люди всі добувати золото, то основний, основна людина, яка заробляє на видобутку золота, це той, хто продає лопати. Оце так, я коротко так скажу вам. Я думаю, що в них там запланована така маніпуляція, і це буде вже далі видно. Або це буде просто скамом. І давайте, до речі, я вам хочу показати, порівняти її з біткоїном. Це мене дуже також вразило. Так, друзі, якщо ми з вами візьмемо біткоін у дві тисячі одинадцятому році, це наш медвежий ринок, і проведемо Fibo, то дивіться, які ми цілі побачимо. Це біток приходив у нас в район один шістсот вісімнадцять по Fibo, потім наступний рівень це у нас був два по п'ятсот доларів. І якщо із лоя проведемо, скільки він процентів дав у нас прибутку, то до першої зони один шістсот вісімнадцять це у нас виходило, ну нехай сто іксів, да? До наступного рівня це два, це було п'ятсот іксів із лоя давав. Давайте, друзі, якщо зараз взяти з текущих і порахувати сто іксів, давайте зараз візьмемо сто іксів, це у нас скільки буде? Ну, три тисячі сімсот доларів, да? І якщо по капіталізації зараз порахувати, це у нас двісті п'ятдесят мільйонів монет, двісті п'ятдесят мільйонів капіталізація, то це має бути і капа зараз двадцять п'ять мільярдів. Чи може капіталізація бути двадцять п'ять мільярдів? Я думаю, легко. На крипторинку зараз багато проєктів є, які були по двадцять п'ять мільярдів. Не фінансова рекомендація, друзі, звісно, але, на мою думку, одна монетка хоча б у портфелі має бути. Або це буде скамом, або це буде реально великий профіт. Найближчий час я очікую, що вона буде також знаходитися в накопиченні, тобто не можна, ми, скоріше всього, не побачимо таких великого пампа найближчим часом, там в район ста доларів, ста п'ятдесяти. Вона, скоріше всього, буде валятися тут в накопиченні, нікому не потрібна, ніхто не, не буде цікавитися. А самі владельці будуть собі відкупати ці монети і потім покажуть нам крутий профіт. Обов'язково ризики ви несете самі, друзі, пам'ятайте це. Якщо вам сподобався такий контент, то обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк. Дякую за підтримку, всім пока.